Привіт! Мене звати Іван, і сьогодні я покажу, як зробити компас власноруч і розповім, як він працює. Компас допомагає нам знаходити сторони світу завдяки магнітному полю Землі. Давайте з'ясуємо, як це відбувається. Нам знадобиться голка, шматочок пінопласту, магніт і вода. Беремо магніт і проводимо ним уздовж голки кілька разів в одному напрямку. Це називається намагнічування. Магніт робить так, що голка сама стає маленьким магнітом із двома полюсами – північним і південним. Пінопласт не тоне і дозволяє голці вільно рухатись на воді. Тепер голка повинна повернутися так, щоб один її кінець вказував на північ. А тепер давайте розберемося, чому це працює. Наша планета – це великий магніт із північним і південними полюсами. Магнітне поле Землі тягне один кінець намагніченої голки до північного полюса. Спробуємо знайти північ за допомогою компаса на телефоні. Рівно на північ. Компас завжди показує північ, тому що магнітна стрілка вирівнюється вздовж магнітного поля Землі. Тому моряки, туристи та дослідники використовують його, щоб не загубитися. Сьогодні ми дізналися, як працює компас, і зробили його самостійно. Виявляється, магнітне поле Землі допомагає нам знаходити північ і не заблукати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!